Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Сцена під сценою. Саме в такому форматі відбулася вистава, прем'єра у першому українському театрі для дітей та юнацтва, про яку ми сьогодні будемо говорити. Її творчий успіх уже був апробований в програмі Міжнародного театрального фестивалю «Золотий лев». І я думаю, що майбутнє цієї дивовижно тонкої психологічної вистави, яка розповідає про сліпоту справжню і сліпоту уявну, про те, як знайти, незважаючи на фізичні вади, те, що є найцінніше в житті. Роман Валько, режисер-постановник цієї вистави, торкнувся дуже важкої проблеми, тому що, здавалось би, Львів знає приклади, коли вдалої екранізації ми мали уже такий приклад Мілош Форман, «Політ над гніздом зозулі» і прекрасна вистава в театрі імені Марії Заньковецької. Власне, такий же досвід, мені видається, завжди безперспективним, але режисери доводять протилежне. Отже, в 1972 році за п'єсою Леонарда Герша відбулася вдала кіноверсія американського кінофільму, і через 40 років Роман Валько робить театральну версію. Для початку я представлю наших гостей, власне, виконавців, учасників творчу бригаду цієї незвичної вистави Ольга Бакус, акторка Національного театру імені Марії Заньковецької, Микола Молчан створив цю дивовижну, так, сценічну ауру сцени під сценою, і Наталія Мазур, дебютантка, випускниця акторського відділення Львівського національного університету, сьогодні у нашій програмі.
Щасливо, думаю, зійшлися вектори і психоемоційні, передусім тієї команди, які я неймовірно завдячую, яку я люблю, ті, які випромінюють свій енергетизм в цій виставі. Це є прекрасна така спільнота, компанія, можна сказати, сім'я людей, тому що ми дуже зріднилися за цей час, який є в цій виставі. Але я теж неймовірно завдячую, я повернуся ще зараз до простору, завдячую тим людям, які, як і я, були тими рефлекторами, які цю емоцію і цю живу енергію могли допомагати випромінювати і транспонувати.
А кави зі мною не вип'єте?
Спасибі! Я щойно пив!
А я б не відмовилась.
Вона б не відмовилась. О, стіл як з паперу. Точно, з туалетного.
А не застібнеш мені блискавку? А то самі ніяк. А вітальня у тебе більше, ніж у мене. Давно тут живеш?
Місяць, але це не вітальня. Це вся квартира. Правда, у мене ще велика ванна.
А у мене три кімнати, якщо брати з кухнею.
О!
До кінця місяця дали пожити безкоштовно. А там подивлюсь. Ха. З глузду з'їхати. Як у тебе тут все акуратно розкладено.
А не важко, коли розкладати нічого.
Та у мене теж нічого, але все розкидане по будинку. Я страшна не чупара. Правду кажуть, хлопці набагато акуратніші. А це що?
Що саме?
Ось це на тросах?
А, це? Це моє ліжко!
Ліжко?
Ліжко, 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 ліжко.
Який кайф!
Подобається?
Ліжко з трапом. Я такого ще не бачила. А вже щодо ліжок у мене стільки досвіду.
О!
Ти сам побудував.
Тут у мене хлопчик. Хіпі.
Ха-ха. А якщо бабахнешся звідти, можеш собі щось зламати.
А бабахнути зі табуретки можна щось поламати.
Бабах!
Цукор, вершки.
Без нічого.
А у мене був вибір, міг твою квартиру взяти, а через це ліжко вирішив сюди.
Ще пак таке ліжко. Про все пам'ятаю. І квіток собі накуплю, і серветок, і рушників, а от кави.
Не спішіть.
Якийсь склероз.
Не охололо.
Пречудово, ти мені життя врятував. Ось куплю кави, теж почастую.
Не обов'язково.
А тобі серветки чи рушники не потрібні?
Ні, дякую.
А у мене ще там цілий склад усяких лампочок, усе що завгодно, крім кави. А можна одне не дуже скромне питання?
Ну, якщо не дуже,
Чому ти свою матір сюди не пускаєш?
звідки знаєш?
У тебе тут чутно мій телевізор, а у мене твій телефон.
Хочу ще принагідно і згадати тих людей, які з нами зараз тут немає, просто відсутні. Це Дар'я Зав'ялова, яка створила костюмну складову та цієї вистави.
Художник з костюмів.
І ще хочу дуже пригадати добрим словом пана Котовського. Це є композитор, який адаптував і відомі тематизми, і зробив розробку цього музичного плину, який звучить безперервно в цій виставі.
Ти її бачити не хочеш.
О, а це довга історія. Тобто історія то коротка, та триває вже довго. Ніяк мати змиритися не може, що я пішов з дому. Ні за що відпускати мене не хотіла. Вважає, нездатний жити самостійно. Врешті домовились на 2 місяці. 2 місяці ми не бачимось, вона мене не чіпає. Правда, зараз залишився лише місяць.
А для чого ти брехав, що у тебе вчора були гості?
О, а в тебе нормальний слух?
А я не нарікаю.
А я кожен день кажу, що в мене гості. А ось що я в гостях? <laughs> Вона ж і в думках допустити не може, що мені у 100 крат краще тут. Одному! Аніж у товаристві з нею і куховаркою. А коли цю квартиру побачить взагалі, тут іще не була, а й вже наперед все не подобається. Знаєш, що скаже, що відчинить ці двері?
Ну,
Клянусь, у мене зараз почнеться істерика!
часто влаштовує істерики.
Часто клянеться.
Якщо їй потрібна справжня істерика, відправ її до мене. У тебе тут хоч прибрано. А як по мені, тобі вже час давним-давно жити самому.
Пане Миколо, скажіть, будь ласка, оцей досвід роботи в театрі. Я знаю, що наша академія мистецтв Львівська не готує сценографів. Власне, проблема театральних художників – це, власне, буде те, що ми кажемо, у нас немає режисури, а те, що вибухне, це буде, власне, відсутність театральних художників.
Дякую. Ви чітко вказали мою сторону.
Що вам дає робота з практичним, практикуючим, досвідченим режисером, і чи бачите ви себе, скажімо, в сценографії?
Коли я вчився в академії, у нас був семестр, присвячений сценографії.
Семестр.
І ми торкались тому, і ну, це на той момент у нас в групі був Альфред Максименко, він вводив це в програмі, і зараз на кафедрі монументального живопису вже є закріплена Пані Руденко, яка вона керує, от, ну, власне, в цій сфері, готує.
Наталя Руденко.
І на переглядах доволі цікаві проекти можна побачити. І тому отак от сказати, що це раптом з нічого з'явилось, ну, це не можна так говорити.
Так не буває. Що, так би мовити, превалювало? Ваше бачення, власне, того драматургічного матеріалу, який має прекрасну бродвейську історію, прекрасну кіноверсію. Ваше бачення, чи все-таки, власне, простір, оцей замкнутий простір під сценою, в чомусь вас обмежував або він диктував правила гри для вас, як для художника-постановника?
Простір диктував, але, ну, тут дуже така дивна річ вийшла. Якщо чесно говорити, от серед нас всіх найменше доклався до вистави я. Тому що...
Це зайва
Це
Ні,
скромність.
скромно.
Це зайва скромність.
це не скромно. Я пробую пояснити, тому що вистава родилась в голові. Там Роман привів мене в той підвал, він показав отут. Єдине, що ми покрутили...
Ви не злякались?
Він закохався в цей простір з першого погляду.
Да. Тобто, ну, якби я знайшов той простір, я би там старався потягнути лаври на себе, ну не виходить так. Я зайшов в той простір, я подивився, да, буде класно. Тоді, а в цей момент вже відбувались репетиції. І от оця вистава, це в мене, ну, чесно так, це, виходить, вже пережитий етап, я живу якимись іншими задачами.
А взагалі-то шлюб – це купа усіляких обов'язків. А я не здатна ні зобов'язаною бути, ні прив'язаною. Розумієш?
Розумію. Хоча інакше на це дивлюсь.
Значить, не розумієш. Зате я іншого не збагну. Навіщо ти посипаєш стіл попелом?
Ти що, прибрала звідси попільничку?
Ну ось же воно, ти що, сліпий?
Так. Те, що сліпий.
Що так? Дуже дотепно.
Я не жартую. Я правда сліпий від народження.
Що сильно короткозорий чи що?
Ти що не розумієш, кажу тобі сліпий! Не бачу нічого!
Чорт. Слухай, вибач. Чому ти мені не Сказав.
Я сказав.
Ні, чому ти мені не сказав одразу, коли я зайшла?
А ти не питала.
А я не маю такої звички. Здрастуйте, я Джил Теннер, а ви, бува, не сліпі?
А я не маю звички лізти до першого зустрічного. Здравствуйте, я Дональд Бейкер! Сліпий.
Ви фільм бачили перед тим, як приступити до роботи?
Красиві. Фільм, я знайшов фільм, Роман заборонив дивитися.
Правильно.
А я, ну, от той фільм, я знайшов, виявляється, що дуже багато театрів пробували ставити.
Що дивитися?
І, ну, в цьому плані мені якраз сподобалось то, що тут актори, ну, ідеально попадають в ці образи.
Крім того, це все створено ще його власними руками. Це все випиляні ці всі пано. Річ в тому, що робота робилася самостійно. Вона не була заявлена в планах театру і так далі. Ми собі, так сказати, самі тихо десь по кутках це робили.
Ми ж вас чекали до вечері.
Ти мене прости, Дон, я...
А все нормально.
І наші квіти, і свічки, все так красиво. А тепер бачите, що я за людина цілковито здиміло з голови. А ми звідти пішли до Ральфа, щоб подію свою відзначити, і хильнули цілу пляшку шампанського. Або вже й не пам'ятаю чого.
Бургундський іскри.
То значить так! Ти отримала роль.
І так і ні. Роль невелика, але там є одна дуже хороша сцена.
Старий, показалася Джил, ну просто грандіозно. Та я нею просто пишався.
Господи!
Як же я психувала? Ні, ну ще текст проговорити, це ще так собі. Але ви уявіть собі, говорити його треба було перед ним голою. Абсолютно голою.
Перепрошую, це чашка.
Романе Миколайовичу, чи можна було б створити оцю виставу, якби не було тих людей, яких ви собі приглядали? У вас спочатку була назва п'єси, чи спочатку у вас були, так би мовити, люди, з якими ви знали, що ви це зробите?
Як той рудокоп риєш море тих п'єс, щоб тебе десь колись щось там йокнуло.
Угу. Угу.
Ну, воно дуже рідко йокає, але йокає.
Дуже рідко.
Розумієте, оце йокнуло колись, воно так відклалося там десь в ящичок, де ти собі тут то йокання складаєш.
Угу.
І потім, коли ти вже розумів, що то треба то витягнути і почати робити, моментально вся мозаїка склалася.
Ви мені В тій бродвейській виставі, яка була найвідомішою, була найвдячнішою ця роль дивовижної цієї негативної особи мами, яка, як на мене, є так по Фрейду, так мовити, причиною багатьох нещасливих доль наших сучасних молодих мужчин. Чим ви виправдовували свою маму, створюючи такий досконалий, цілісний і навдивовижу органічний образ в цій дуже світлій виставі, не зачорняючи її?
Ну, вона світла мама у нас теж.
Так, так, так.
Так.
Я навіть здивована вашим запитанням, що це негативний образ.
Так.
Спочатку так, звичайно, вона сприймає дуже, дуже, можливо, на відстані, можливо, якийсь момент агресії, попавши в дану ситуацію, існує, але вона виправдовується любов'ю до свого сина. І через те ми можемо неконтрольовано також в житті, кого люблю як душу, а трясу як грушу.
Угу.
Тому те, що мама попадає в таку ситуацію і це викликає якісь емоції, то це ще не значить, що це негативний персонаж.
Мам, це ти?
Дуже рада, Донні. Дуже рада, що застала тебе вдома.
Мам, це... Мама, Джил. Познайомся, Джил, це моя мама.
Мама?
Мама.
А я що ж тут цілий місяць?
Джил. Мам, це Джил. Джил. Познайомся, мам, це місіс Бенсон.
А дуже мені приємно.
І мені приємно, місіс Бенсон. То ви теж тут живете?
Ні, я живу в сусідній квартирі.
Вона в сусідній квартирі.
А, я зайшла до Дональда, бо мені, знаєте, блискавку заживало.
Розумію, оригінальний спосіб застібати блискавку, знявши блузку.
А ось і вона, бачите, яка тут блискавка.
Одягнися.
Мамо, чого ти прийшла? Ми ж, здається, домовилися.
Я була тут поруч.
Ти збиралася в універмаг Сакса, це кут 5-ї авеню. А тут 11-та, це називається поруч.
Я купила тобі пару сорочок, вирішила віднести, раптом знадобляться.
Прекрасно знаєш, що не потрібні мені ніякі сорочки. Де ж мені? Віднайшла привід.
О, а не допоможете?
Що?
О, блискавка. Будь ласка.
Жу.
Значить, ти для цього пішов з дому.
Так, мам, саме для цього.
Не Букінгемський палац.
О, ну скоріше так махав.
Я була упередженою також, отримавши цю роль, я думала, вона має бути якась трошки габаритніша, але в мене якось настільки була ситуація сімейна, що в мене не виникало проблеми, що я, наприклад, з цією роллю не справлюся. В мене відразу це було, якби, я знала, що це моя роль, що все буде нормально.
Пані Наталя, це перший ваш професійний творчий досвід. Що було складно, а що щасливо склалося, власне, в цій хорошій, прекрасній вашій роботі, і загалом вистава, яка має, дуже, я бачу, велике коло глядачів, ваших ровесників, які приходять, які стоять в черзі, які купляють квитки. Як вам працювалося в цій виставі?
Ну, це був такий досвід, перехід. Це був місток між студентським таким і вже театральним досвідом, в принципі, поза там тією групою, яку я мала, викладача якогось постійного.
Угу.
І тому воно було дивно, бо потрібно було адаптуватися до нових людей, до нового режисера. От такого досвіду не було за 5 років.
Звичайно.
І <laughs> ну, це було страшно. Але якось, направду, все так сходилося по сходинках, що ми так відкривались кожен, не знаю, з різних сторін і просто склалися в один пазл. І ця робота, чим вона якась для мене дуже особлива, бо вона для мене така перша. А можна одне дуже скромне питання?
Яке?
Ну, ще до того, як я поклала твої руки собі на груди. Тебе це вразило?
Загалом. Загалом. <laughs> Звичайно так.
Взагалі-то, коли мені хочеться затягнути когось у ліжко, я йому посміхаюся ось так. І він сам усе розуміє.
А ну, посміхнись, посміхнись, посміхнись.
Ні.
Хотів помацати твою посмішку.
Я так боялася, що ти погано про мене подумаєш.
Нічого я не подумав. І не подумаю.
Знаєш, я взагалі терпіти не можу говорити про секс.
Секс, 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 секс.
Але я думаю, тобі буде приємно. Ти такий, знаєш, шалений.
Що? А, як Різдво!
Як Різдво, як День Незалежності.
Це такий шалений, колосальний досвід знаходити себе, бо коли ти робиш студентську виставу, ти її переважно граєш і все, ну і закінчується. Ну, вистава може гратися 2-3 рази, якщо є приміщення, де її грати. А тут так, ну, це вже скільки більше 30 вистав, мабуть, відіграла. І ще відбувається якийсь процес, і він не зупиняється, кожен раз відкривається щось нове, щось з'являється, щось відпадає. І від глядача також інколи приходять якісь глядачі, бах, раптом в цьому просторі з цими людьми ти відкриваєш ще щось нове в цій виставі.
Ви бачите, ви відчуваєте глядача, який щоразу сидить у вас, на відстані там, 30 сантиметрів. Це вам додає складності чи навпаки допомагає, а можливо заважає? Як вам працювати в цьому просторі на такій, фактично відсутній відстані на крупному плані, скажімо так, якщо говорити телевізійно?
Я коли перший раз зайшла туди, там не було декорацій, не було нічого, і ну, от мені було дуже мало місця. Я казала, що мені здавалося, що якось ця стеля наді мною, прямо що я не маю де розвернутися. Але коли Микола створив всю картинку, весь простір, то зразу з'явилося більше простору, воно збільшилось. І в реальності для мене це настільки великий простір, якийсь необмежений. Я коли туди входжу, в мене немає проблеми глядача, я його відчуваю, він є, але не знаю, він мені не заважає, він просто частина того, якось воно так складалось.
Органічного процесу, який відбувається під тією стелею.
Він просто має там бути, бо інакше бути не може.
Мені приємно це чути зі сторонніх уст, що в Львові є такі молоді люди, обдаровані, Які здатні, готові горіти, пломеніти і робити це все, що, ну, мені здається, щасливо відбувається в тому нашому підвальчику.
Хочу наші слова завершити, власне, знову ж таки словами Пітера Брука, який говорив про те, що обмежений простір і спресований час утворюють конденсат. Я би сказала, що конденсат моральності, духовності, витонченої артистичності, яка присутня в цій виставі, дійсно вдало говорить про те, що маємо виставу, яка достойна нашої програми, яка достойна вашої уваги, шановні телеглядачі. І, власне, на таких світлих виставах, якими б болючими темами вони не були наповнені, вони виховують нашого глядача, і та молодь, яка приходить, як правило, це молоді закохані пари, яким по 17, по 18, по 19 років, зарядившись, власне, цим позитивом і такою дефіцитною на сьогодні духовністю, вони додають нам всім впевненості і світла, якого так бракує в наші похмурі зимові осінні дні. Запрошуємо вас до Першого українського театру для дітей та юнацтва на виставу, яка працює в форматі «Сцена під сценою» «Цивільні метелики» Леонарда Герша.
No more lying friends, wanting tragic ends. Though they do pretend, they won't go when I go.